Гармонія в матеріальному світі і як розвивати здоров'я, стосунки, гроші та розвиток, не відриваючись від життя. Ми живемо в матеріальному світі. Потрібно працювати, платити за дім, дбати про їжу, сім'ю та повсякденні справи. І це зовсім не заважає гармонійному розвитку, навпаки, усе можна вбудувати в свій ритм дня, зберігаючи баланс між чотирма основними аспектами життя – здоров'я, любові стосунки, гроші та матеріальне благополуччя і розвиток особистий, духовний, інтелектуальний. Головна ідея – гармонія – це не втеча від життя, а вміння інтегрувати всі сфери у повсякденні дії. Здоров'я. Здоров'я – фундамент енергії, яка дозволяє працювати, любити, розвиватися та заробляти. Практичні поради для зайнятих людей. Короткі перерви на роботі – дві-три хвилини на розтяжку або глибокий вдих-видих. Прогулянка під час обіду або після роботи. Прості ранкові або вечірні вправи вдома п'ять-десять хвилин. Збалансоване харчування і достатня кількість сну – основа стабільної енергії. Важливо не обов'язково витрачати години на спорт чи медитацію. Достатньо регулярних коротких дій. Любов і стосунки. Стосунки не потребують щоденних масштабних зусиль, але потребують уваги. Як підтримувати гармонію у стосунках, не відриваючись від роботи? Короткі дзвінки або повідомлення близьким, щирі слова подяки або компліменти партнеру. Спільні повсякденні справи, як форма турботи і контакту, уміння слухати та помічати почуття інших. Суть. Любов проявляється у маленьких діях, вбудованих у повсякденне життя. Гроші та робота. Гроші – інструмент для реалізації цілей і мрій, а робота – природна частина життя. Поради для гармонійного фінансового аспекту. Планування бюджету, контроль витрат і доходів, встановлення маленьких фінансових цілей, наприклад, накопичення на відпустку, навчання або хобі.
Розвиток професійних навичок для збільшення доходу. Збереження внутрішнього спокою. Гроші – це інструмент, а не мета. Важлива робота та заробіток не вважають гармонії, якщо підходити до них свідомо. Розвиток. Розвиток не вимагає годин занять чи тренінгів. Головне – регулярність та інтеграція у повсякденне життя. Приклади практичних зайнятих людей. Читання п'ять-десять сторінок книги вранці або ввечері. Аудіокниги чи подкасти дорогою на роботу. Ведення короткого щоденника ідей та спостережень. п'ять хвилин роздумів над цілями, цінностями та досвідом. Суть. Розвиток вбудований у кожен день і не відриватися від життя. Приклад гармонійного дня. День можна організувати так, щоб враховуючи всі чотири аспекти. Ранок. п'ять-десять хвилин легкої зарядки, дихальних вправ, а потім коротка лекція або аудіоподкаст. Здоров'я і розвиток єсть. На роботі виконання професійних завдань з короткими паузами на розтяжку або глибокі вдихи та нотатки і ідеї. Здоров'я і розвиток, так? Обід, прогулянка або легка активність. Для здоров'я. Після роботи контакт з близькими, розмови, спільні побудови, справи. Тут стосунки. Вечір. Легка вечеря, прогулянка. Для здоров'я. Хобі та коротка рефлексія дня. Розвиток. Час з партнером або сім'єю. Стосунки. Тихий розпорядок гнучкий. У деякі дні більше уваги приділяєш роботі, в інші дні здоров'ю або стосункам. Вихідні дні. Але щодня підтримуєш всі чотири аспекти. Висновки. Гармонія в матеріальному світі можлива, якщо інтегруєш турботу про здоров'я, стосунки, фінанси та розвиток у повсякденній дії. Робиш маленькі, але регулярні кроки в кожній сфері. Не чекаєш ідеальної рівноваги, а живеш усвідомлення, діючи від любові і внутрішнього спокою. Завдяки цьому життя стає повним, енергійним і радісним, без необхідності втечі від реальності.